Математика потребує малих доз, але не геніальності, а свободи думки, яка у великих дозах неминуче призводить до безумства. Агнус Роджерс. В минулому відео разом із поняттям додавання векторів та множення вектора на число я також дав опис поняттю координат вектора, де відбувається перехід туди і назад, наприклад, між парами чисел та двомірними векторами. Скоріш за все, ви були знайомі з поняттям координат вектора і до цього, але є й інший цікавий спосіб думати про координати, і він є центральним для лінійної алгебри. Коли у вас є пара чисел, що описують вектор, наприклад, 3, мінус 2, подумайте про кожне з них як про скаляр. Тобто, уявіть, як кожне з цих чисел розтягує або стискає вектори. На площині в системі координат x, y є два особливі вектори. Один з них вказує напрям вздовж осі x і має довжину рівну одиниці. Зазвичай такий вектор позначають літерою I та називають вектором I або одиничним вектором у напрямку x. Інший важливий вектор вказує вгору вздовж осі y та також має довжину рівну одиниці, але його вже позначають літерою J і називають вектором J або одиничним вектором у напрямку Y. Тепер подумайте про x-координату нашого вектора як про скаляр, котрий розтягує вектор I у три рази, та про y-координату як про скаляр, який перевертає вектор J та розтягує його у два рази. В даному сенсі вектор, який має координати 3, мінус 2, є сумою двох масштабованих векторів I та J. Це дивовижне і водночас з тим дуже важливе поняття – ідея про додавання двох масштабованих векторів. До речі, ці два вектори I та J мають особливу назву, разом їх називають базисом системи координат. Інакше кажучи, це означає, що коли ви думаєте про координати як про скаляри, то базисні вектори – це саме ті вектори, котрі масштабуються координатами. Коли ми сформували нашу систему координат з двох спеціальних базисних векторів, у нас може виникнути цілком природнє запитання: а чи могли б ми обрати інші вектори і отримати нову рівноправну систему координат? Наприклад, оберемо деякий вектор, направлений вверх та вправо, і другий, направлений трішки вниз та вправо.
Тут я раджу вам поставити відео на паузу та подумати про множину всіх можливих векторів, які ми можемо отримати, обираючи два скаляри та застосовуючи кожен з них до відповідного базисного вектора, а потім сумуючи їх. Які вектори можна отримати, довільно обираючи скаляри? Скоріш за все, ви так і не ставили відео на паузу, тож я подумав за вас, і ось відповідь. Ви можете отримати абсолютно будь-який вектор у даній площині. І я думаю, що це хороша вправа спробувати пояснити самому собі, чому це дійсно так. Тож давайте домовимось, цю вправу ви таки виконаєте, адже це дійсно допоможе глибше зрозуміти лінійну алгебру та дасть змогу легше засвоювати подальший навчальний матеріал. Такий новий базис все ще дозволяє нам переходити між парами чисел та двомірними векторами, але відповідність між ними вже буде іншою, ніж при використанні більш стандартного базису векторів I та J. І це саме те, про що я говоритиму пізніше, коли я буду описувати точне співвідношення між різними системами координат. Але зараз я хочу, щоб ви оцінили той факт, що кожен раз, коли ми описуємо вектори чисельно, цей опис неявно залежить від вибору базисних векторів. Процедура, коли ви масштабуєте два вектори та сумуєте їх, називається лінійною комбінацією векторів. Звідки береться слово «лінійна» і чому це взагалі якось пов'язано з лініями? Насправді, це не етимологія, але один із способів, яким мені подобається думати про це, полягає в наступному. Зафіксувавши значення одного із скалярів та дозволяючи іншому змінюватись вільно, ми побачимо, як кінець результуючого вектора малює в просторі пряму лінію. Якщо дозволити обом скалярам вільно змінюватись та розглянути кожен вектор, отриманий таким шляхом, то можливі два випадки. У випадку більшості пар векторів, а саме коли вони будуть лінійно незалежними, можна буде дістатись до будь-якої точки на площині, тобто будь-який двовимірний вектор буде в межах їх доступності. Однак, у невдалому випадку, коли ваші початкові вектори є паралельними, рух результуючого вектора буде обмежений прямою, що проходить через початок координат.
Насправді, є ще й третій випадок, якщо обидва ваші вектори є нуль векторами, тоді ви просто застрягнете в початку координат. А ось більш точна термінологія. Множина всіх векторів, які ви можете отримати за допомогою лінійної комбінації базисних векторів, називається лінійною оболонкою цих векторів. Переформулюємо те, що ми побачили за допомогою даних термінів. Лінійна оболонка будь-якої пари двох векторів покриває всі вектори двовимірного простору. Але коли вони паралельні, лінійна оболонка – це вектори, кінці яких лежать на одній прямій. Пам'ятаєте, що я казав, що вся лінійна алгебра обертається навколо додавання векторів та множення вектора на число? Так от, лінійна оболонка – це своєрідний спосіб спитати себе, які вектори можливо побудувати, використовуючи тільки ці дві операції – додавання векторів та множення вектора на число. Зараз саме час поговорити про те, що люди зазвичай уявляють собі вектори у вигляді точок. Дуже складно уявити собі всю сутність векторів, що лежать на одній прямій, і ще складніше уявити собі всю множину векторів, що заповнюють весь двовимірний простір. Тому, коли векторів стає занадто багато, це звичайна річ почати уявляти собі кожен з них у вигляді точки в просторі, а точніше у вигляді точки, що знаходиться на кінці цього вектора, при умові, що початок вектора співпадає з початком координат. Аналогічно, намагаючись уявити собі площину, що повністю заповнена векторами, уявіть кожен із них у вигляді точки, куди вказує кінець даного вектора, і тоді у вашій уяві має з'явитись нескінченно довгий лист, тобто сам двовимірний простір, без будь-яких стрілок. В загальному випадку, коли уявляєте вектор сам по собі, все ж таки уявляєте його у вигляді направленого відрізка. Але коли ви думаєте відразу про множину векторів, то пам'ятайте, що в такому випадку зручніше уявляти собі точки. Так, у нашому прикладі лінійна оболонка більшості пар векторів займає весь уявлений нами простір. Але якщо вектори паралельні, то їх лінійна оболонка – це лише пряма. Ідея лінійної оболонки стає ще цікавішою, якщо розглядати вектори у 3D-просторі. Наприклад, оберемо два вектори в просторі таким чином, щоб жодна пара з них не була паралельною.
Що тоді буде являти собою їх лінійна оболонка? Їх лінійною оболонкою буде множина всіх можливих значень їх лінійних комбінацій, тобто сукупність всіх можливих векторів, що отримані шляхом множення кожного з базисних векторів на якесь число та їх подальшим додаванням. Можете уявити собі дві ручки, якими ми крутимо, змінюючи два скаляри, які визначають лінійну комбінацію, а ми слідкуємо за результуючим вектором, який буде виходити із початку координат та прямувати до кінця другого вектора. Кінець цього результуючого вектора буде малювати деяку площину, що проходить через центр координат. Деякий лист і є лінійною оболонкою двох векторів. Гарно, чи не так? То що ж відбувається з лінійною оболонкою, коли ми додамо третій вектор? Лінійна оболонка трьох векторів визначається так само, як і у випадку двох векторів. Ви обираєте три будь-які скаляра, дієте ними на кожний з базисних векторів і потім сумуєте їх разом, отримуючи результуючий вектор. І знову ж таки, лінійна оболонка векторів – це множина всіх можливих лінійних комбінацій. У даному випадку можливі два сценарії. Один з яких полягає в тому, що якщо будь-який з ваших векторів лежить в лінійній оболонці двох інших, то лінійна оболонка не змінюється, адже ваш третій вектор ніби прикутий всередині того ж самого плоского листа, який є лінійною оболонкою двох інших векторів. Інакше кажучи, у даному випадку при додаванні третього вектора до лінійної комбінації ви не отримуєте доступа до нових векторів. Але розглянемо тепер інший сценарій розвитку подій, коли ми обрали третій вектор таким чином, щоб він був поза межами лінійної оболонки двох інших векторів. Тоді, враховуючи, що даний вектор вказує у новому окремому напрямку, це відкриває шлях до всіх можливих трьохвимірних векторів. І один із способів уявити собі це полягає в наступному. Коли ви змінюєте скаляр перед третім вектором, він переміщує двомірну лінійну оболонку перших двох векторів, покриваючи увесь простір. Інший спосіб – це подумати про те, що ви повністю використовуєте три необмежено змінних скаляри, що у вас є в наявності, щоб досягти всіх трьох вимірів простору.
Тепер, якщо третій вектор належить лінійній оболонці перших двох, або у випадку, коли два вектори паралельні, нам потрібен термін, щоб можна було описати надмірність хоча б одного з цих векторів, тобто дати зрозуміти, що він нічого не додає до лінійної оболонки. Коли це відбувається, і ви можете прибрати один з векторів, при цьому зовсім не змінивши лінійної оболонки векторів, то про такі вектори кажуть, що вони є лінійно залежними. Можна сказати по-іншому, що один з векторів може бути представлений у вигляді лінійної комбінації інших векторів, оскільки він належить їх лінійній оболонці. З іншого боку, якщо кожен із векторів дійсно додає додатковий вимір в лінійну оболонку векторів, то такі вектори називають лінійно незалежними. Після купи цих нових для вас термінів, перед тим як завершити, я б хотів залишити вам для роздумів одну невелику задачку. Строге визначення поняття базису – це множина лінійно незалежних векторів, лінійна оболонка яких покриває увесь простір. Тепер, коли ми маємо визначення поняття базису та маємо розуміння того, що ж таке лінійна оболонка, а також лінійна залежність і лінійна незалежність векторів, подумайте, чому це визначення має сенс. В наступному відео я розповім вам про матриці та трансформацію простору. Тож, до зустрічі! І маленька післямова для найвитриваліших та тих, хто найбільше цікавиться темою. Деякі з вас могли бачити визначення, в якому стверджується, що вектори V, W та U лінійно незалежні, якщо єдине рішення рівняння A помножити на V плюс B помножити на W плюс C помножити на U дорівнює 0. Це A дорівнює B дорівнює C дорівнює 0. У навчальних цілях я пропоную показати, як один з них належить лінійній оболонці інших. Математики віддають перевагу першому рівнянню через його симетричність. І запитання до вас. Чи можете ви пояснити, чому ці визначення є еквівалентними? Спробуйте! Це дійсно дуже хороша вправа для перевірки розуміння матеріалу та його якісного засвоєння. Тож, бажаю успіхів!